Уродженка Шостки, яка нині мешкає у Шотландії, Вікторія Медвідь, запустила волонтерський проєкт, який має неофіційну назву «Книжковий дощ для Шостки», та почала збирати кошти на книги. Завдяки такій співпраці Шосткінська центральна міська бібліотека отримала чималу кількість літератури. Вікторія зізнається, коли бачить новини про обстріли свого рідного міста, трансформує всю свою злість у книги, адже впевнена, що вони один з гарних способів знизити стрес під час війни.
Ми з друзями вирішили збирати гроші для того, щоб поповнювати бібліотеку прикордонної Шостки. Наразі ми вже змогли купити 105 нових видань, і це не рахуючи донати книжок, які люди надсилають зі своїх бібліотек. Тільки минулого тижня надійшло багато-багато пакунків, в одному з них 30 кілограмів книжок, так, ми вже вимірюємо книжки кілограмами, в іншому 16 і інші там є 5-6 книжок і так далі. Тобто бібліотека поповнюється.
Як зазначає Анжеліка Пенкіна, бібліотекарка читальної зали книгозбірні, перша партія книжок, які вони отримали в рамках цього проєкту, читачі швидко розібрали, як гарячі пиріжки. Нещодавно отримали друге надходження.
Книжки всі нові і дуже цікаві. Таких книжок ще не було в нашій бібліотеці. Я хотіла б звернути увагу на книжку «Принца Гаррі. Запасний». Ця книжка вже є в нас завдяки пані Вікторії. Це дуже цікава книжка, яку чекали ще до того, як вона вийшла.
Кожна з книжок, які надійшли до книгозбірні, знайде свого читача.
В мене в руках книжка, нова книжка Світлани Талан, її вишиване життя про нашу землячку з Глухівщини Пелагею Литвинову Барташ. До речі, у селі Землянка є її музей. Його етнографічний музей, його зробили не так давно. Чому книжка цікава? Тому що про цю людину мало що відомо. І для того, щоб написати книжку, треба було збирати дуже багато уривків з різних джерел. І тому книжку було писати не дуже легко. Але книжка вийшла, і ми дуже вдячні пані Світлані Талан за те, що ця книжечка є, і пані Вікторії за те, що ця книжечка є зараз у читальному залі нашої бібліотеки.
Як говорить Вікторія, любити книги вона навчилась у свого батька. Вона мріє, що і шосткинці захоплюватимуться літературою так, як вона.
Якщо ви, як і я, вмієте в цьому житті нічого, окрім спілкуватися з людьми і читати книжки, так і знаєте, де там що, які жанри, що нового виходить, що хорошого, робіть те, що ви можете. Наш проєкт «Книжковий дощ», він вже дає свої результати. Люди читають, люди відволікаються від страшних подій.
Якщо хтось із волонтерів з України хоче нам допомогти, то можна зв'язатися на Фейсбуці з Вік Медведь. Вона розповість, як це робиться, бо в неї є вже своя стратегія, і вона розповість, як правильно це потрібно робити.
Вікторія Медвідь мріє, аби навколо книжок створювалось ком'юніті.
У Вікторії є така думка, вона вважає, що все починається з книги Кави і ідеї. Тобто вона вважає, що повинні при бібліотеках працювати книжкові клуби, де б люди обговорювали книжки за кавою і народжувалися ідеї цікаві.
До слова, такий клуб «Магія читання» працює на базі Шосткінської центральної міської бібліотеки вже близько 2 років. Цьогоріч бібліотекам Шосткінської громади подарували близько 300 книжок на загальну суму 38 тисяч гривень. Найбільше з них книгозбірні отримали саме завдяки Вікторії, підкреслила Світлана Портянко, директорка комунального закладу.
Ми намагаємося не залучати бюджетні кошти для поповнення бібліотечних фондів шосткінських бібліотек, а самі шукаємо і знаходимо альтернативні джерела поповнення фондів україномовними виданнями. Зараз є люди, які можуть і хочуть допомогти бібліотекам України. Їх небагато, але вони є. Це видавництва, письменники, волонтери. Вони пропонують свої програми, проекти, акції. І бібліотекарі нашої громади активно передивляються всю інформацію, яка надходить в мережу інтернет, беруть участь у таких пропонованих заходах.
Крім Шосткінської центральної міської бібліотеки, співпрацюють із благодійниками також і інші книгозбірні громади.
Гарна співпраця Воронізької бібліотеки філії для дітей. Там теж велика кількість книжок надійшла для користувачів селища. Гарна співпраця і міської бібліотеки філії номер 4, Центральної міської бібліотеки для дітей. Ми отримали велику і значну кількість книжок, тому ми щиро вдячні благодійникам.
У бібліотеці говорять, нині придбати нову книгу може далеко не кожен, тоді як у бібліотеці її можна взяти абсолютно безкоштовно на певний термін.
Дуже багато питають психології, мотивуючої літератури. Звісно, дуже люблять пригодницький жанр, це той же наш Андрій Катюха. Жінки дуже полюбляють мелодрами, Сара Джио, у нас є майже повне зібрання. І на перших шпальтах у нас Фредерік Бакман, який з'явився в нашій бібліотеці саме завдяки пані Вікторії. І зараз нема жодної книги, навіть щоб вам показати. Книжок багато, книжки різні, і їх можна взяти в нашій бібліотеці, тож, будь ласка, приходьте, вони вже є, і їх можна буде взяти додому.